Всім привіт! Сьогодні в мене запланована фотосесія в лісу, але є один нюанс. Погода хмарна, там може бути темно і навіть може піти дощ. Тому я дуже сподіваюся, що доща не буде. От, і я дуже сподіваюся, що там буде не так темно, щоб не мати можливість зробити кадри, але в будь-якому випадку я беру з собою додатковий спалах. От, але дуже хотілося познімати саме з природнім світлом. Взагалі була ідея, щоб було сонечко якесь через дерева проходило, але, на жаль, не так сталося, як гадалося. Тому будемо працювати з тим, що є. От, я хочу зняти процес, хочу показати, як я взаємодію з моделями. Мікрофони з собою брати не буду, тому потім просто звучу голосом. От, е- тому приємного вам перегляду.
Тут ми вже прийшли на локацію, ми вже навіть пофотографувалися до цього моменту. А і тут я показую Нікіті і Яні, як краще стати, як повзаємодіяти один з одним, для того, щоб їм було комфортно, для того, щоб вони розуміли, що взагалі їм треба робити, бо якщо нема підказок, то я розумію, що це може викликати дискомфорт, особливо хлопцям, тому що хлопці фотографуються дуже рідко, і їм дуже часто потрібна допомога, тому я обов'язково її надаю.
Ще Іві так прикольно стоїть.
Під час фотосесії була присутня собачка Нікіти і Яни, Іві. Вона так трошечки розбавила наші кадри своєю присутністю. Далі ми вже з ребятами переходимо в іншу локацію. І тут я хочу попросити їх трошки порухатися. На початку я завжди роблю якісь такі статичні кадри для того, щоб люди розслабились, звикли до мене, звикли взагалі до процесу фотосесії. А далі вже, коли я відчуваю, що їм стало більш комфортно, то тоді можу попросити їх побігати, потанцювати, Можу попросити хлопця підняти дівчину, покрутити. Я не завжди і не всіх прошу робити якісь такі речі, бо всі люди різні, комусь це комфортно, комусь не ок. Завжди намагаюся підходити індивідуально до таких моментів і можу спитати, чи ок людям, чи не ок. Якщо ок, то просто ми це робимо, якщо ні, то робимо щось інше.
Работаем.
Під час цієї зйомки накрапував дощ, вже в кінці він такий був більш активний, але незважаючи на це, нам вдалося зробити гарні фотографії. І взагалі така атмосфера зйомки була дуже осіння, прям така справжня хмарна осінь, але дуже гарна осінь. В такому прекрасному чарівному лісу, в такій атмосфері спокою, тепла, комфорту, затишку. От саме про це для мене була ця фотосесія. А ви напишіть, як вам взагалі враження, чи сподобався бекстейдж. Якщо сподобався, то обов'язково поставте лайк, зробіть підписочку на канал. І якщо хочете бачити більше таких бекстейджів або хочете, щоб я щось покращила, то можете написати про це в коментарях. Я буду над цим працювати. Ще раз вдячна за перегляд і гарного всім дня, вечора, ночі. Па-па.